Тихий куточок. Кав'ярня пам'яті під такою назвою цьогоріч відсвяткувала першу річницю. Її власниця Анжела Навертюк відкрила заклад на честь свого чоловіка Віктора. Він, розповідає, загинув двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині під час виконання бойового завдання. Був командиром інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу. Відкрити кав'ярню було їхньою спільною мрією. Однак, каже жінка, чоловік цього моменту так і не дочекався.
Коли приїжджав з ротації, ми любили ходити на каву, такі маленькі ларьочки були. І він такий каже: тобі це подобається? Я така, ну так подобається. Він каже, то я тобі відкрию. Ну, це тоді ще якась така маленька мрія була, своя кав'ярня, бо він дуже каву любив.
Кав'ярня оформлена у зелено-чорно-сірих відтінках. Це улюблені кольори Віктора, каже Анжела. Його позивний на фронті був тихий, бо таким був характер. Тож так і назвала заклад. Тут світлини захисника, особисті речі, нагороди та шеврони.
Самий верхній ряд – це все Вітіні шеврони, і три останні – це одного хлопця, який теж загинув, Гутік Владислав. Нижче – це просто хлопці, які проїжджали, або наші місцеві, які нам залишали. Далі тут всі нагородження Вітіні за проходження навчань, за виконання бойових дій і дві посмертних нагороди. Є ще багато вдома, вони вже просто не помістилися сюди. Ось тут зразу навпроти його портрет. Він завжди тут зі мною поруч, я знаю, що він тут є. Тут всі його речі, його портрети, і ми кожен день на нього дивимося і кожен день згадуємо. І люди, які кожен день до нас заходять, вони теж знають, чому тихий куточок, і вони бачать його портрет, і відповідно вони його згадують. А це те, що я хотіла, щоб його пам'ятали.
Серед найдорожчих речей – зів'ялий букетик польових квітів, який Віктор подарував Анжелі ще на початку їхнього знайомства. Тоді, говорить, це був лише знак уваги, а тепер найцінніший подарунок і мотивація – не опускати рук.
Це такий маленький букетик, який у мене вже буквально років вісім. Він колись, коли ми ще були друзями, мав прийти в гості і просто по дорозі назбирав польових квітів, типу, змотав, типу, і мені подарував. І я їх зберегла, типу, засушила, а він потім, коли побачив, аж розчулився. Маленька така чоловіча скупа сльоза вже мала пройти, ну не показав цього, звісно.
Щоб не втратити віри після загибелі чоловіка й дати приклад донечці Майі, якій три роки, Анжела почала реалізовувати їхню з Віктором мрію. Ремонт і облаштування приміщення робила власноруч.
У мене взагалі коштів було дуже мало. Я пам'ятаю, от коли Віті не стало, через буквально місяць надійшла ще його зарплата остання. Це було двісті тисяч. І ще люди, які скинулися тоді на допомогу, коли Було поховання. І от ці кошти я відклала, їх не зачіпала. А сама пішла на роботу, знайшла приміщення і почала помаленьку сама робити, тому що і людей найняти теж тако толком не було можливості. Ми, я тут і вікна красили, і стіни красили, і, і дивани звозили, столи звозили, все-все-все, стаканчики, ложечки, вилочки, повністю все самі.
В тихому куточку працює бариста Анастасія. Каже, клієнтів вистачає, особливо у спекотні дні.
Зараз таке більш гарячі дні, то мохіто, холодненьке щось, памбел-каву роблять. Мені дуже зручно, що от в селі можна от знайти таку роботу, що не потрібно їхати там в якесь місто, довго кататися.
За рік кав'ярню відвідали не лише місцеві жителі, а й військові та волонтери. Для них кава безкоштовна, а у відповідь гості залишають пам'ятні речі – шеврони, автографи, навіть гільзи чи непрацюючі дрони. Постійно діє скринька для донатів на армію. Тут святкують дні народження, збирається молодь. Анжела зізнається, головне для неї, аби про Віктора пам'ятали, бо ця кав'ярня не лише місце зустрічей, а жива історія людини, яка віддала життя за Україну. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.